Edi. Elbette, sayğılı dostlar ve sayğılı balalar, normal şekilde epimiz şimdi Qırımda oluşımız kerek edi. Ve Qırımda bu bayraqlar episi köterilecek edi. Orada milletimiz, burada Kiyevde ve diger yerlerde, Qırımda şimdi bu işgal künleri yaşamağa olmağan insanlarımız toplandılar. Ve amma biz burada oradaki milletimiznen birligimizi köstereyik. Burada toprağımızı işgalcilerden azat ketirmek, orağa boşatmaq içün işlerimizi alıp barayıq ve inşallah buradaki bayraqlar yaqın zamanlarda <coughs> bugün Qırımda biñlernen köterilgen qırımtatar milliy bayraqlarınen birlikte oradaki meydanlarda ve soqaqlarda olacaqtır. İnşallah böyle de olacaq. Дорогі мої друзі, в нормальних умовах ми мали би бути сьогодні майже всі в Криму. Але сьогодні Крим окупований і по всьому світові, і в Києві, і в інших містах України, і в Туреччині, в Румунії, в європейських країнах. У всіх країнах, хоча б де є один кримський татарин, сьогодні можна побачити кримсько-татарський національний прапор. Я впевнений в тому, що не так багато пройде часу, коли оці прапори, які тут, в Києві, підняті над нашими головами, в інших містах світу, вони об'єднаються з тисячами прапорів, які сьогодні по всіх майданах і вулицях Криму, по всіх домах кримських татар. Шановні друзі, для того, щоб зберегтися, розвиватися як народ, ми маємо розвивати свої національні інститути і готуватися до того, що повернемося до Криму, де нарешті буде відновлена кримсько-татарська державність в складі України. Це буде кримсько-татарська автономія, і цей прапор поруч з державним прапором України, вони будуть над всіми державними будівлями і над всіми кримськими майданами і приміщеннями. Дорогі мої друзі, я хочу вас поздоровити від імені Меджлісу кримсько-татарського народу і найголовне, від імені сотень тисяч кримських татар, які зараз там, на власній землі, на нашій батьківщині, ми разом духом, значить, ми будемо разом і фізично, ми будемо на своїй землі вільними, ми будемо у своїй державності кримсько-татарської автономії, ми будемо у свободній Україні. Слава кримсько-татарському народові, слава Україні!
Я думаю, що наш прапор майоритиме в кожному куточку світу завдяки нашому молодому поколінню. Поколінню патріотів та справжніх синів та доньок кримсько-татарського народу.
Kerçekten de bizim yaşlarımız endi vatanperverlik duyğusı ile terbiyelene ve birazdan biz olarnıñ çıqışını seyir etecekmiz. Şimdi ise, ürmetli dostlar, sözge Qırım ve Aqyar şeeriniñ meseleleri boyunca devlet departamentiniñ başı Aslan Ömer Qırımlını davet etmege isteymiz. Aslan ağa, buyurıñız.
Зараз до слова запрошується голова Державної служби України з питань Автономної Республіки Крим та міста Севастополь Асан Омер Кырымлы.
Selâmü aleyküm. Bütün qırımtatar milletine, vatanımıza bugünki Qırımtatar bayraq künü hayırlı olsun. Я хочу привітати всіх кримських татар з Днем прапора і від імені Державної служби з питань Автономної Республіки Крим та города Севастополя. Сьогодні вже 98-й рік, як кримсько-татарський народ обрав це знам'я як символ боротьби за свої права. Bizim halqımız bu bayrağımıznen öz iradesi içün, öz vatanını qurmaq içün, adaletli devlet qurmaq içün arekette bugünge qadar bu bayrağımızı bizim ellerimizge verdiler. Bundan sonradaki nesillerimiz bu areketni ve vatan qurma areketinde, milliy areketine qoşulacaqlar. Cümlemizge bugünki bayramımız hayırlı olsun. Слава Україні, слава кримсько-татарському народу! Yaşasın qırımtatar milleti!
Sağ oluñız, yaşasın, biñ yaşasın. İnşallah, bütün şimdi.